Добрий день, шановні любителі українського футболу. Професіональна футбольна ліга України запрошує на перегляд матчу третього туру групи вибування Першої ліги України, в якому кременчуцький «Кремінь» приймає «Минай». Матч проходить у місті Горішні Плавні на стадіоні «Юність». Футболісти «Кременя» грають сьогодні в синіх футболках, «Минай», відповідно, у білій формі. Переведення на правий фланг. Гунічев зараз знаходить партнера. Є простріл, небезпечно. Гунічев пробиває. Тут відбиває все ж таки дуже небезпечний удар Артем Матус. Небезпечна була ситуація, однак вдалося перехопити м'яч. Зараз контратака вже в Кременя. Зараз до ударній позиції вже футболіст, удар вище воріт. Дуже небезпечний момент. Здавалося б, все було в Дмитра Покося для того, аби влучати у першій лізі. Тож аут для Миная. Пріхна із м'ячем. Закидає на партнера, спроба удару, м'яч тут від з газону небезпечно відскочив, однак зреагував на цей відскок Артем Матус. Зараз тут чіпляється за м'яч футболіст Кременя, удар з дальньої відстані, це був Боровський, дуже небезпечний момент. Класний удар, але надійно зіграв Андрій Савіцький, виконує цей стандарт. Навіщо Савіцький? Удар головою, тут сигналізують футболісти Кременя, що м'яч влучив в руку захиснику Миная. Ми обов'язково переглянемо на повторі цей епізод. Ну а зараз контратака тут дуже небезпечно виходить. Тут три в одного зараз навіть виходять футболісти Миная. Ну і що ж, удар, і м'яч влучає в стійку, рятує стійка Кремінь. Однак одразу ж на підборі зараз Воробчак, він пробує пробити, заблоковує цей кутовий, можливо. Ось дивимося ще раз повтор. І дійсно м'яч влучає в руку. М'яч влучає в руку. Не побачила, вочевидь, цього арбітриня. Ну ось тут просто вже стійка врятувала лік від воріт господарів. Гунічев зараз небезпечно, навіс. Удар головою, але на місці, на місці Артем Матус. Пощастило дещо, що ну, ледь не вилетів на аут. Зараз знову небезпечно. Є навіс, удар головою, і тут м'яч пролітає над поперечкою. Просто чудовий був момент, насправді, в Миная для того, аби відкрити все ж рахунок. Воробчак пробивав.
Ну що ж, є навіс до штрафного майданчика, удар головою і м'яч літає в ворота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. один нуль. Кремінь відкриває рахунок. Чудовий момент. Ну і чудовий гол на тридцять шостій хвилині. Забивають кременчужани. Вітають Олексія Ждановича. Ось так виконаний цей стандарт, який заробив Владислав Малько. Ну і чудовий удар головою від Ждановича. Наша держава зазнала терору з боку північного сусіда. Був удар по Сумах. Зараз небезпечний момент.
Твоя зона свободна. Лехе приходится бегать с одного фланга в другой. Не, ус- не успевает.
Дає йому настанови Ігор Климовський. Небезпечна зараз атака в Миная. Удар, але надійно знову грає а, Артем Матус. Ну що ж, Савіцький готується виконувати. Є навіс. І удар є, але м'яч після відскоку від газону летить вище воріт. Тут пробивав Данило Сидоренко, пробивав один дотик. Трішечки не пощастило. Дуже небезпечний момент. І Дорошенко кидає, є навіс від Гунічева. Чіпляється за м'яч, тут гравець Миная, пробиває одразу ж, але не так сильно вже летів м'яч, і попри відскок від газону, Артем Матус спокійно його зафіксував. Одразу ж двоє проти нього, ну і відбирають м'яч у Савіцького. А от для Миная одразу ж пресингують високо гравці Кременя, і цей пресинг приносить плоди, удар від Малька в один дотик, чудовий удар, але м'яч трішечки пролетів все ж таки повз ворота. Раско, але все ж таки підводиться він. Головне, що все добре, головне, що без пошкоджень. Ну і що ж, небезпечний удар, м'яч летить поруч зі стійкою. Хороша спроба пробити від Максименка. Ну і десь з цього ж епізоду, з цієї ж позиції в першому таймі забивав Кремінь свій гол, коли Олексій Жданович відзначився. Зараз навіс, удар головою не виходить, навіть бачимо голкіпер в штрафному майданчику. Всією командою абсолютно намагається зараз Минай вирвати перем... нічию, але не вдається зробити, тому що Веронік Васильченко дає фінальний свисток, який свідчить про те, що Кремінь здобуває мінімальну перемогу завдяки голу Олексія Ждановича та набирає дванадцятий заліковий бал.